Знову міжнародний аеропорт Львів наразі вивчає можливість запуску рейсів цивільної авіації під час воєнного стану. Однак для цього необхідно декілька умов. Зокрема, у прес-службі аеропорту зазначили, що наразі вивчають таку можливість, але для цього необхідно ось забезпечення усіх вимог безпеки для літаків, пасажирів та інфраструктури. Як це зробити, ми в нашому ефірі якраз далі будемо говорити. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОП «Україна», доєднується до нашого ефіру. Пане Геннадію, я вас вітаю. Доброго здоров'я вам.
Доброго ранку, вітаю і найкраще побажання для всіх глядачів і слухачів вашого каналу.
Дякуємо вам, пане Геннадію. Ну, мені здається, стільки разів уже в ефірі і в нашому, і наші колеги говорили про те, що це неможливо. Дивіться, до Львова кинджал долітає за п'ять хвилин сорок секунд. Встигнути в укриття у такому великому організмі, так, назвемо аеропорт, давайте ще й таким чином, ну, мені здається, це нереальним. Що скажете ви?
Я з вами цілком погоджуюся. Я з вами цілком погоджуюся і вкотре скажу дуже твердо, що а, а чому е, починається вивчати ці питання? А тому що е, ну, дуже хочеться грошей. От дуже хочеться грошей, і ми будемо все робити для того, щоб, щоб запустити аеропорт. От зараз аеропорт не запущений, і росіяни то таке, ну, на, щоб в нього влучити, ну, нащо? Він стоїть і стоїть собі, він, його ніхто не використовує. А, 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 ну, а почнуться виконуватись польоти, що коштує ем, підступним, підступній країні Росії запустити одну, дві, три ракети для того, щоб, боронь Боже, уразити або знищити Львівський аеропорт, інфраструктуру його, саме будівлю. Нічого. І це ми бачимо кожного дня. Але е, певні, певно, люди хочуть, от, ну, буде він зруйнований, в нас будуть підряди на його ремонт, ми його будемо відновлювати за сто-п'ятсот мільярдів мільйонів. І якщо не заробимо на, на польотах, заробимо потім на е, його ремонті. Ну, ви розумієте, ну, ну це біле-біле, чорне-чорне.
Угу.
І ви, ви цілком з вами погоджуєтеся, в котрий раз ми називаємо, знаєте, за рибу гроші, українська говірка. Тому що, ну що, як то, ми роздивляємо можливість. Тобто певна група людей має роздивлятися можливість, знаєте, в тиші, в тиші. Ніхто не знає, ніхто про то нічого не говорить. Ем, порахували ризики, ем, поспілкувалися з фахівцями, ем, якесь проміжне рішення, поспілкувалися ще, отримали додаткову, додаткову інформацію і прийняли рішення або подивилися, що це доречно, недоречно, на часі, не на часі. І все стає роз, зрозуміло. А зараз це робиться як звичайно. Робиться вкид в суспільство і дивимося, яка буде реакція. Реакція у суспільства на сьогоднішній день в, мо, в моїй особі, да, от ви мені задали пряме питання, наступне. Це є, це не, е, недоречно, це шкодить державі, тому що Украї... Львівський аеропорт є з самих ну, добре побудованих, сучасне обладнання в, тому, в ньому стоїть і все. І це підставити під загрозу ураження, кома або знищення, ну, треба задати е, тим людям е, питання, які то отак от винесли на загал, а ви чиїх будете? Ну, для кого ви це так стараєтесь? От тому що, що таке пасажиропотік? Дивіться, ви цілком е, мудро говорите, що е, проходить, е, наприклад, процедура е, ну, реєстрації на рейс. Да? Це міжнародний рейс, безумовно, треба митниці, то все. От половина пасажирів пройшла, а половина пасажирів не пройшла. І не дай Боже, оголошується повітряна тривога.
Угу.
Де людей ховати? Де людей е, е, ну, переховувати від такої загрози? Людей, пасажирів і людей, працівників аеропорту, і людей, екіпаж повітряного судна. А тепер давайте подивимось іншу річ. Сіли всі пасажири в літак, закрили двері, літак починає запускати двигуни, навіть, навіть їх запустив, і тут оголошується сигнал повітряної тривоги, небезпека кінжалів. Що робити? Треба виключати двигуни, виводити пасажирів. І тут є питання, куди виводити? Тому що в жодному аеропорті е, е, схорониськ для людей, для такої кількості, там сто п'ятдесят, двісті, триста, ну просто не існує.
Пане Геннадію, а я хотіла якраз у вас запитати, от вилітаючи зі Львова, так, літак через скільки хвилин, мабуть, так, уже перебуває у повітряному просторі іншої держави, приміром Польщі?
Е, Ваше питання дуже доречно, але я вам почав сказати, на якому, на якому етапі буде сигнал повітряної тривоги.
Так. Угу.
Якщо сигнал повітряної тривоги е, на е, етапі е, люди садяться в літак, да? Ну, по-перше, е, перше проходять е, ну, ті всі реєстрації, митниці, то все. Що з ними робити, нема відповіді. Люди сідають в літак, сигнал повітряної тривоги. Що з ними робити, нема відповіді. Літак починає рулити, тобто вирулювати з місця стоянки, сигнал повітряної тривоги, нема відповіді. А от є лише відповідь, на що скоріше всього і спираються ті фахівці, Коли літак вже відірвався від полоси і починає робити маневр відходу від полоси на маршрут. От там так. Тобто з тих шести ризик тільки один, ну тобто, якщо літак знаходиться вже на взльоті, він може гіпотетично, тобто за тих шість-сім хвилин вийти з повітряного простору України.
Угу.
Лише шоста чи сьома, ну, шостий чи сьомий етап, тобто на якому можна вийти безпечно, але це один, не вісім безпечних, а один такий собі, розумієте?
Пане Геннадію, дивіться, у нас просто хвилина залишається.
То тоді
Я вас хотіла запитати, ми ще один з вами сценарій не розглядаємо, а ви скажете мені, наскільки він можливий, а може взагалі його не варто розглядати, що настільки захищеним протиповітряною обороною буде ось ця площа, цей майданчик довкола Львівського аеропорту, що там годі говорити про повітряні тривоги, жодні кинджали, нічого йому не страшне. Це, це реальний варіант взагалі чи ні?
е, я особисто бачив аеропорт, один із аеропортів, який ем, приймає цікаві повітряні судна в Польщі, і бачив е, просто е, таку кількість е, систем протиповітряної оборони, е, яка є там стоїть, у, у нас такого в країні нема. Ну, у нас нема, щоб на полосі сто, е, з двох сторін полоси е, патріоти стояли, не знаю, там через чотириста метрів.
Угу.
Розумієте? Не один патріот на Львівську область, там гіпотетично кажу, а декілька комплексів, які стояли в, в цьому аеропорту. Оце, знаєте, і то нема сто відсотків гарантії е, безпеки. сто відсотків нема. А пасажири, а вони за що винні, щоб їх е, життям їх е, ризикувати, е, життям екіпажу. Вони що приречені, вони що, ну, додовічно, не, не дай Боже, дістали, що їм і ризикувати. І в кінець кінців літаком, це ми говоримо про літак, екіпаж і пасажирів, а ще є сама конструкція ем, такого елемента інфра- інфраструктури, яким є, наприклад, Львівський аеропорт.
Так.
Їм і ризикувати. Ну, може, люди сидять не на своєму місці, щоб робити...
Почули, почули вас, пане Геннадію. На жаль, мусимо завершувати нашу розмову, але коротко скажу, що глядачі наші, які зараз активно долучаються до розмови, підтримують вас і погоджуються з тими думками, які ви висловили зараз в нашому ефірі. Я нагадаю, що Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна, був з нами на зв'язку. Говорили.